Всі люди, які роблять роботу, які отримують за то зарплату або не отримують. Мої побратими, я, мої командири ніколи не отримували ніяких зарплат за свою роботу. Я вважаю, що в той час, коли хлопці воюють там, коли ми виконуємо завдання керівництва націоналістичних структур, таких як є Правий сектор, Конгрес українських націоналістів, добровольчі батальйони, добровольчі організації, патріотичні рухи. Коли ми там робимо свою роботу на користь української нації, української держави і українського народу, сюди до нас, наші рідні Карпати, бо це є мої рідні Карпати. Я тут народився, я етнічний білий хорват. Приїжджають різні люди з тих регіонів, які зараз потерпають від нашестя Московської орди на чолі з Путіном і його слугами. На жаль, його слуги є не тільки на території Російської Федерації, вони є і тут. Я можу назвати вголос, я не боюся це говорити. Фірташ, Медведчук, кум Путіна, Геннадій Москаль, багато інших. Це люди, які зараз фігурують і відіграють велику роль в моїй судьбі. Ці люди, їх прислужники, відпочивають на курортах Драгобрата, Буковеля, не тільки наших. І нормально себе почувають. За наші кошти, які ми сплачуємо в бюджет України, які сплачує український народ. Відпочивають і заробляють гроші, коли ми захищаємо Донбас і Крим. Люди, які би мали захищати свої сім'ї, а не виїжджати і заробляти тут гроші. Жителі Донбасу, які нам зустрілися на відпочинковому комплексі. При тому, що я туди приїхав до своїх друзів. Коштів на відпочинок у нас не було. Це перше. Друге. Я б хотів звернутися офіційно до Геннадія Москаля, тому що він до мене звернувся, я був у СІЗО, був у лікарні, прикутий до ліжка 5 днів, під охороною 5 співробітників спецпідрозділу «Сокіл», 15 чоловік Нацгвардії, які охороняли лікарню і нікого не пропускали до мене, навіть адвокатів. І 5 хлопців, які працюють в МВС, які мені 24 години жаліються на судьбу, тому що у них по 4-3 тисячі зарплати, вони не можуть годувати свої сім'ї. Я хочу звернутися до вас, пане Геннадій Москаль, і хочу вас попросити, коли не виносять вирок, коли немає Обвинувачення. Не звинувачуйте моїх побратимів у тому, в чому вони не робили. Я знаю, що він взяв цю практику від його колеги по режиму внутрішньої окупації пана Авакова. Він також любить закидати через годину після інцидентів вироки і обвинувачувати їх на цілу країну. І ще одне, пане Москаль, Геннадій Москаль, нешановний магнат Закарпаття. Я, Хорват, говорю до вас, якщо у вас знайшлось 160 тисяч рублів російських закинути нам, по-перше, прошу показати їх людям, українському народу. По-друге, прошу показати, звідки вони у нас. І по-третє, якщо у вас знайдуться ці кошти, і ви знайдете, як їх мені підкинути і моїм хлопцям, прошу вас перерахувати їх на лікарні. Тому що лікарні в Закарпатті є найгірші в Україні. А я зі своїми побратимами пройшов усі лікарні. Я як мінімум 5 за останні 2 роки. Мої хлопці лежали Кіровоград, Київ, Дніпропетровськ, Херсон, Харків, Закарпаття, Івано-Франківськ, Львів. Ми цим не спекулюємо. Я просто прошу, пане магнат Геннадій Москаль, прошу направити всі кошти на лікарні, на вчителів і на співробітників МВС, яких ви своїми псевдореформами, імітацією для Канади, щоб відмити гроші, тут уводите в реальність. Ви позвільняли дуже багато людей, які мають сім'ї. Зараз, після подій у Мукачево, коли мої хлопці, побратими, попробували зупинити контрабанду, яка йшла і не оподатковувалася, і ніякі кошти не надходили в бюджет української держави, ті кошти зараз, прошу не відробляти і не направляти до Порошенка, вашого безпосереднього шефа і командира, і керівника. Це є ваша основна зараз функція, я так розумію. Якщо ні, прийдіть, будь ласка, на друге засідання моє, якщо воно буде, якщо мене не ліквідують в СІЗО. І розкажіть нам, яка ваша тут функція? Я знаю, що ви тут на півроку. Розкажіть, що ви робили у Луганську. Розкажіть, що з вами робив Ілля Ківа. Яка функція була його? Володя поможе, він знає ситуацію. І дуже багато депутатів знають, що там відбувалося. Зараз Геннадієм Москалем іде чітке напрямлення всієї контрабанди, яка не оподатковується українській державі. І український народ, українська нація не отримує ні копійки.
Все переходить в руки правлячого режиму на чолі з Порошенком. Не за вас я стояв на Майдані. Не за вас мої хлопці втрачали ноги, руки. І мене три рази 19-18 виносили вночі. Не за вас вбивали моїх хлопців на Донбасі і в тилу. Декілька днів тому був ліквідований мій побратим, з яким я разом створював добровольчий український корпус. Батя Семен. Теж за дивних обставин. Він єдиний своєю групою відмовився покинути зону враження. Тому що нас зараз виводять з зони враження Порошенко і його команда, і його режим внутрішньої окупації. Нас не допускають до зони конфлікту для того, щоб ми, Правий сектор, інші добровольчі батальйони, Азов, Донбас, Айдар, прогнали москалів з нашої землі. По блокаді Криму. Два слова. 2 роки працювала вільна економічна зона. Порошенка, Фірташа, Ахметова, інших. Була повністю монополія на ввезення туди товарів, які не оподатковувалися державою. Всі інші, хто хотіли ввозити, великі партії, були придушені. Правда, Володимир?
Да ні.
Пане суддя, я прошу, якщо ви маєте честь, думайте, що ви робите, і судіть по справедливості. Не слухайте магнатів, бо і не слухайте губернаторів. У нас вже давно нема губерній. Геннадій Москаль в 90-х тут робив чудеса. І зараз прийшов довершити свою справу. Коли молодий Да Вінчі з бойовою ротою приходить на Закарпаття, не роблячи нічого, просто без зброї, вони стали на кордоні. Ви це чудово знаєте всі. За мить пропала штучна черга. Щоб ви розуміли, штучна черга створюється спеціально для того, щоб збивати фінанси з людей, які приїжджають в Україну і з України. Це на Закарпатті. Я думаю, наші побратими і всі інші активісти зможуть цьому протидіяти. Принаймні, я надіюся, поки я тут буду сидіти в тюрмі. А як вийду, я вам поможу. Я вже здобув досвід у Криму. По вільній економічній зоні. Щоб ви розуміли, 2 роки ми спонсорували і надавали електроенергію на завод Фірташа «Титан», який є другий за потужністю по виготовленню лакофарбних товарів. Він знаходиться чомусь на території Російської Федерації, держави-окупанта.
Ми його спонсорували. Ми, українська держава, український народ, ці люди, які тут стоять. І це не демагогія, ви чудово це розумієте. А підписані ці договори були про електропостачання з материкової України на Крим. Знаєте між ким? Між двома приватними фірмами. Про державу Україна там взагалі не згадано. Причому електроенергія поступає по державних лініях. Це всі знають. Депутати Верховної Ради це підтвердять. Я перекрив завод «Титан». Я перекрив лінії, державні лінії, залізниця українська, яка їм давала експлуатацію, коли возилася сировина з України на завод, а з заводу сировина на Україну і з України продавалася на 140 країн. Я це все перекрив. Мені погрози були кожен день. Мені казали, ми тебе посадимо. Я розумів, що мене посадять як бандита, як хулігана, як наркомана, як розбійника. Нас завжди так садили. Тому що політичні арешти нікому не потрібні. Ви не можете витримати їх. Система рухне, якщо мене будуть судити як політичного в'язня. Янукович мене судив по 109 111. Ви знаєте, що це за статті. Слава Богу, революція своє зробила. Ну всі пам'ятайте, українська національна революція не закінчена. Ми її не довершили. Я всіх закликаю і прошу довершити українську національну революцію. То, що буде з нами, це справи другорядні. Геннадію Москалю тричі! Смерть! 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 Геннадію Москалю тричі! Смерть! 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 Геннадію Москалю тричі! Смерть! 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 Пане Геннадій, дякую. Дякую вам.
Хорвату тричі! Слава! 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 Хорвату тричі! Слава! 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 Хорвату тричі! Слава! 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 Суд припинить засідання, попереджалося будь-яке порушення.